Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Michi на цоколь D3S з температурою світла 6000 Кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві потужні світлодіодні лампи. Лампи мають потужність, як заявляє виробник, 40 Вт. Абсолютно повністю в металевому корпусі. Ось такий мають вигляд. Мають дві системи охолодження: активну в вигляді масивного кулера і пасивну в вигляді ось такого радіатора. Живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму, живлення 12 вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Колір світла в даній лампах 6000 Кельвін, тобто колір білий. Не забуваємо, що після заміни будь-яких ламп в автомобілі потрібно обов'язково виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.